Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд нових додатків від Microsoft, які вона презентувала нещодавно для Android. До цього були, була версія тільки для iOS, а тепер є і для Android. Це повноцінні версії Microsoft Word, Exel і PowerPoint. Також є додаток ще OneNote, ну цей додаток вже був давно презентований. І перший додаток — це Word Preview. Це додаток того ж самого Word, Microsoft Word, що в нас є і на комп'ютері. Він виглядає повністю ідентично в порівнянні з версією Microsoft для Windows вісім і один. Має всі ті ж самі функції. Що ми можемо? Ми можемо відкрити нові документи, вибрати або з, для цього на самому початку потрібно буде приєднатися до аккаунту Microsoft Windows Live. І потім, якщо ви хочете все це резервно копірувати, то і додати ще і Dropbox. Ми можемо відкривати файли з OneDrive і також з Dropbox або з нашого девайса. Знаходити в папках і відкривати. Також ми можемо створити і перейти в параметри. В параметрах нічого немає. І, або відкрити останні наші. Ми відкриваємо мою стару курсову, і все в ній виглядає так само. Це головні, тут все є те саме. Це ми можемо вибрати шрифт, Times New Roman, потім розмір шрифта, потім жирність, курсив, підчоркнути та інше. Міняти колір, все, всі ті ж самі функції, що є і на комп'ютері. Він має всі ті ж самі функції, як ви побачили. Також ми можемо вставляти різні файли, таблиці, макети, додати макети різні, орієнтацію, поля, міняти, зберігати. Все дуже зручно. Ми можемо шукати, також заблокувати, заблокувати доступ іншим користувачам, якщо ми їм не відправимо посилання, або подивитися, чи заблокований, чи розблокований цей файл. Також ми можемо міняти усе. Дуже красиво виглядає, як бачите, міняти розмір шрифта і продивлятися розмір сторінки. І отак шукати. Бо ми можемо шукати також по самому, або закрити оце все, і буде так зручніше писати, друкувати щось. По мені це непогана версія, дуже добре, що Google зробила таке. І тепер буде зручніше, наприклад, ви не вдома, але вам потрібно друкувати якийсь файл, і ви це можете зробити на вашому планшеті, що дуже зручно. На планшети мають майже ті самі діагоналі, що і наші комп'ютери, ну, більшість наших комп'ютерів. Ось такий додаток. Звісно, ми можемо відкривати інші додатки, відкривати з Google Drive, для того, щоб можна було скачати якийсь файл онлайн, то потрібен інтернет, звісно. Але ось такий додаток Word. А наступний додаток це Word Microsoft Excel Preview. Це він має ті ж самі функції, що і комп'ютерна версія Exel. Ви також можете відкривати файли з OneDrive і вибирати там папки, потім з Dropbox і з нашого девайсу. Всі ті ж самі функції, що і створити якусь нову табличку. Тут є багато різних шаблонів, там для учету відеоігр, так, потім облік продаж в інтернеті, продажі в інтернеті, розклад та багато чого іншого. Також ви можете відкрити, наприклад, створити свій бюджет і слідкувати за ним, вести облік бюджету та створювати. Також можете створювати різні таблички, додати колонтитули та багато чого іншого, вводити нову інформацію і створювати свою таблицю. Звісно, тут є всі ті самі функції, ви також можете розраховувати, наприклад, так, ви також тут можете налаштувати розмір шрифта, сам шрифт та багато чого інше, додати колір, шукати різні слова, наприклад, закриваємо, потім вставляти різні таблиці, малюнки, фігури та багато чого іншого. Також ми можемо додати формули, наприклад, автосума та середнє порахувати максимальне або мінімальне, або подивитися останні, які ми використовували. Також виконати фінансові операції, які тут є, там дохід, дохід і чек та багато чого іншого. Також логічні, там якщо і якщо, якщо, якщо помилка, або ілі, або ложчення. Тут дуже багато різних формул, це ніби як функції на Exel звичайному. Також можете робити резервну копію, також додати таблиці та багато чого іншого, робити заголовки, міняти вигляд таблиці та багато чого іншого. Додаток майже має всі ті ж самі функції, що і комп'ютерна версія. Ви також можете все це робити, тим більше, якщо у вас великий планшет, то вам, ви зможете і насолодитися зручністю цього всього. Програмка дуже красиво зроблена, має всі ті ж самі функції, але для того, щоб пішла хоча б одна програма із цих всіх програм, вам потрібно буде мати один гігабайт як мінімум оперативної та мати як мінімум Android чотири чотири KitKat. Та версію планшета поки що на даний момент це семидюймова або десятидюймова версії. А так, додаток Exel має всі ті ж самі функції, що і комп'ютерна версія, тому ви можете його встановити і створювати свої табличці, коли їдете, наприклад, кудись і вести ваш облік чогось. Дуже непоганий додаток, і ми переходимо до наступного додатку від Microsoft. Бачите, PowerPoint так само виглядає, як і комп'ютерна версія. Ми можемо міняти наш вигляд, це широкоекранний і стандартний чотири на три. Наприклад, відкриємо Parallax презентацію. І в нас відкрилась Parallax презентація. Як бачите, всі ті ж самі функції, що є і для комп'ютерної версії. Також ми можемо створювати нові слайди, двигати наші таблички, міняти назву, також написати будь-що там, наприклад, друга частина або щось інше, потім створювати свої таблички, презентації, міняти шрифт та багато чого іншого, вести там список та багато чого іншого, вести, наприклад, зміст один, два та багато чого іншого можна вести. Можете створювати, наприклад, сорок три пирога та багато чого іншого. Потім ми також можемо назвати нашу презентацію, наприклад, просто так. Також ми можемо копіювати, вставити, де саме буде написано, посередині та збоку та в інших місцях. Також ми можемо міняти шрифт, курсив, жирність нашої надпису, нашого надпису та багато чого іншого. Наприклад, виберемо Times New Roman і чотирнадцятий або якийсь інший, або сімдесят третій. Також ставити, підчеркнути та міняти, закреслювати слово та багато чого іншого вставляти, потім робити слайд-шоу, також змінити вид нашої презентації, додати замітки, коментарі та багато чого іншого. Також ми можемо зменшувати його, збільшувати нашу презентацію, щоб було зручніше. Також робити різні переходи та подивитися саму презентацію. Ось така у нас презентація за менше ніж дві хвилини. Думаю, ви за більші, більший час зробите красивішу презентацію на планшеті. А у мене ось така. Також ми можемо змінювати нашу презентацію, багато різних функцій, брати з Dropbox, також брати шаблони і використовувати для нашого додатку. Ось такий додаток PowerPoint від Microsoft. Він має ті ж самі функції, що і комп'ютерна версія. Ви також можете створювати презентації, які вам потрібно, але на трішки меншому екрані. І що все одно ем, буде зручно тим, кому це буде потрібно. Ось такі додатки від Microsoft, Word, Exel і PowerPoint. Я думаю, що вам вони сподобаються, так само, як і мій огляд. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую, що подивились. Пока-пока.